Заради безпеки та зручності учнів цього тижня Прикарпаття отримало ще один шкільний автобус. З'явився новий транспорт у Ланчинській територіальній громаді. Традиційно кошти на його закупівлю виділили із державного бюджету. Певний відсоток оплатила ІТГ. Детальніше у матеріалі. Долали десятки кілометрів, аби здобути знання. Відсутність шкільного автобуса для Ланчинського ліцею імені Юрія Шкрумеляка тривалий час залишалася серйозною проблемою. Цього року її нарешті вдалося вирішити.
Раніше була дуже велика ця потреба, і ми зверталися вже неодноразово, вже більше 10 років і обіцяли нам, але ми розуміємо, що наше селище не є гірське, воно не входить. А от Добротів вже сусіднє село, воно є гірське. І багато діток навчається в нашому ліцеї, і була потреба у довезенні.
Наша громада має автобус в Середньомайданському старостинському окрузі, у який входять три населені пункти, і підвозить діточок з села Вишнівці та Середній Майдан і Глинки до Середньомайданської гімназії. Автобус для Ланчинського ліцею був передбачений так, як наша громада має мати у 2027 році відповідно до реформи НУШу академічний ліцей. Тому в нас так само навчаються учні старшокласники, тобто 10-11 класи з сусіднього села Добротове.
Хоча й п'ятикласниця Анна живе не так далеко від школи, однак про проблеми із доїздом однокласників чула чимало.
Дуже класно, тому що багато моїх однокласників живуть дуже далеко. І це буде дуже круто, що їх будуть забирати. Я дуже хотіла, я дивилася, як було в містах, і дивилася, що інших дітей забирали шкільні автобуси. Я теж хотіла, щоб так було у нас в школі. Шкільний автобус – це була моя шкільна мрія.
У цьому році громади Прикарпаття уже отримали 40 шкільних автобусів.
Хочу зазначити, що потреба є дуже велика і нам не вистачає зараз транспорту для того, щоб ми могли підвозити дітей. Підвезення дітей і також підвезення дітей з особливими освітніми потребами, на превеликий жаль, зростає. У нас є багато діточок, які потребують автобусів таких безбар'єрних, інклюзивних. Тому ми зараз активно працюємо, тому що цього року ми отримали тільки 13 таких автобусів.
До кінця цього року новий транспорт має з'явитись ще у декількох навчальних закладах Івано-Франківської області.